Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія, це блог-влог. Тож, шановні гості, дорога родина, привіт! Блог-влог сьогодні у нас гарний. Отже, сьогодні я буду розпаковувати посилочку і вам покажу, що тут є. Хочу вас всіх привітати з святом восьмого березня. Багато хто святкує це свято, багато хто не святкує. Але все рівно це свято для нас вже як традиція привітати наших дорогих та любих коліжанок, подруг, мам, бабусь та дівчат, з якими ви спілкуєтесь, із святом весни, ніжності та краси. Я вам усім бажаю бути ніжними, красивими, цвітучими, самими-самими чарівними зайчиками, квіточками, котиками, ким ви хочете бути для себе та для своїх оточуючих. Тож, в мене тут приємні покупочки. Сама порадію й вам покажу. Так. Вже казала не в одному влозі, що я за те, що подарунки були необхідними. Необхідними і тими, які вам знадобляться. Ух ти, дивіться! Як же гарно! Я так люблю, коли все гарно. Так, ого, як я щось думала, що воно буде менше. Воно прям таке красиве. Зараз. Так. Так. Покупочки в мене з магазину Onik Beauty. Все, що я показую, залишу для вас посилання під відео. Бо багато дівчаток запитують, що, де, звідки. Потім я це частково щось показую у влогах та рекомендую. Те, що мені подобається, обов'язково кажу. Якщо щось не дуже, наприклад, не сподобалось, або ну так собі. Про це я також чесно вам відповім. Отже, це те, що мені надзвичайно е, приглянулося на сайті. Новинка, лімітована колекція НАБІР. Його можна як цілим подарувати подрузі, мамі чи бабусі. Так ви можете розпакувати по декілька штук, купити наборчик і поділити. Так? Ну, мені здається, що цілий буде красивіше. Дуже красива червона коробка. Ну, вона така навіть не червона, а така оранжево-червона. Красива коробочка. Відкриваю. Так, що це таке? А що це таке? А, це тут мають бути губки. Боже, як пахне, дівчата! Дівчата, як пахне. І, до речі, ого! Це не бомбочка, це бомбіще для ванни, дивіться. Ви колись бачили такого розміру бомбочку для ванни? Хоч раз. Вже мені скидала менеджер магазину відео, ось саме це. Я постараюся на нього також залишити посилання, як вона виглядає в ванні, як їй кинути. Це навіть не бомбочка, це як гейзер. Вона газує дуже сильно.
І дуже сильно пахне. Оце все це один НАБІР. Так? Ось такий великий НАБІР. Зараз я красиво це все викладу. Бомбочка. Ви її не обов'язково можете використати зараз ось ці губки. Ви можете собі зробити багато піни і просто потім дістати і використовувати її декілька разів. Я чомусь про це не знала, що можна дістати. І нормально. Я раніше оці круглі бомбочки просто різала ножицями, розкришувала їх. А виявляється, що можна і так. Ну, дуже круто виглядає, написано лісова ягода, термін придатності. Це повністю натуральна наша косметика. Ось це саме ця бомбочка, так? Далі, лімітована колекція НАБІР. Він чималий, я вам зараз розказую, з яких він засобів складається. Ось такі засоби. Дуже красивий, такий няшний, прям, ну такий няшка-нявка. Мені здається, що дівчаткам-підліткам підійде навіть, донечкам вашим. Отже, що тут ми маємо в цьому наборчику? Значить, це у нас душ-гель, гель для душа. Ось такий, так? Це все німецька косметика. Зверніть увагу, тут написано, вона надзвичайно якісна і класна. Це пінка, ось така, для ванни. Тут написано, бачите? Ось така пінка. Можна на мочалку, можна так. Так, далі, що тут у нас таке? Це шампунь, дуже класний. Так, це спрей для тіла, ароматизований. І це у нас кондиціонер для волосся. Ось такий наборчик, дуже красивий. Зараз, ну що ми можемо спробувати? Звичайно, що спрей, все решта по мірі того, як буду користуватись, спробую. Можливо, щось зараз спакую, якісь пару засобів, і будуть для подарунку. Але, ну, ви розумієте, що це купувалось для того, щоб ним користуватись, тому що воно, ну, дуже класне. Я не знаю. Так, дивимось. Ось так розбризкує. І дуже гарно пахне. І дивіться, ось я розбризкала, і це виглядає як крем. Цей засіб, він зволожуючий, оцей повністю. Він як кремовий. Оцей ось. Дуже пахне приємно. Мені пахне жувачкою Лавіс. От точно запах, як у жувачки Лавіс. Дуже красиво. Красиво і класно. Але це ще не все, що тут є, і не все, що буде красивого і класного. Дістаю ще секретний світок. Пакування, е, надзвичайно швидка доставочка. Зазвичай я заказую новою поштою, і обробка заказів класна. Завжди візиточка, бантик, екопакування, паперовий пакет, ніякого пластику. Тож, е, магазин Unique Beauty дбає про довкілля.
Це дуже важливо. Так, зриваю я пломбу. Ага! Ой, я тут щось тут розходилась я. Розходилась. Так, це ви вже бачите, що це. І тут цукерочка. Без цукерочки ніяк, тут багато засобів. Так, отже, дивіться, що це таке? Це такий міст парфумований Lost Cherry. Дуже зараз популярний цей запах, є він і в Victoria's Secret, і більше в дорогих парфумованих брендів, таких як Tom Ford. Вирішила взяти саме цей. Є різні спреї. Тут ось такий тонюсінький, бачите? Спрей, його вистачить надовго, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, бризкаться і бризкаться. Можна по-різному використовувати, як димку для волосся парфумовану, як спрей для тіла, навіть як дезодорант, засіб для догляду навіть беруть ось такі засоби за постільною білизною, бризкають в шафі одяг, хто як. В основному я використовую це як парфумований засіб для тіла і для волосся. Що ж тут написано? Дуже красива упаковка. Top Beauty – це українська косметика. Так, але написано, що виготовлено в Турції. Мабуть, що саме ось цю косметику виготовляють в Турції, ну, тому що, щоб якісна була, ух ти, дивіться, як красиво. Я щось думала, що тут буде просто, а ні, тут красиво. Поки що не пахне нічим, ну що ж. І на мікрофон. Так. Чим мені пахне? Перше, чим запахло, це кісточками з вишень. Вишняком таким і солодким чимсь. Але ви знаєте, що відразу, ну, перший пшик – це одне, але з ним треба походити. Дуже приємно пахне. Хто полюбляє Тома Форда, все. Далі пішла чимсь таким горіховим. Горіхи із, ну, я навіть не знаю, солодкуватий такий приємний запах. У мене від тошнотворних запахів або дуже-дуже солодка голова болить. Саме цей приємний. Тож буду користуватись, буду вам розказувати надалі. Але перше враження, вау, дуже чіткий. Рекомендую, дівчатка, як собі, так і на подарунок. І цукерочка. <laughs> Кожного разу при покупці солодкий подарунок дуже класно, вдячна. І вона така няшна-няшна. Мені здається, що й до цього наборчика, дивіться, навіть якщо буде просто цукерочка і ця бомбочка, це вже який крутий подарунок. Дуже красиво виглядає. Так, далі, з чого почати? Туш. У мене все таке сьогодні якесь в бльостки. Туш запакована в плівку.
Паріса косметика, так? Ось така, запакована в плівку. Зараз я її... У мене руки тепер жирні від крему. Давайте зараз щось таке буду відкривати, щоб... А воно все запаковане в плівку, дивіться. Це для фіксатор для брів, ось такий. Зараз все порозковирюю. Так, тут що у нас? Це, давайте подивимося, що це? Це коректор під очі. Він дуже теж цікавий. Брала я собі, дівчатка, самий світлий тон нуль нуль один. У мене дуже світла шкіра, тому я беру собі завжди найсвітлішу. А ви вже будете підбирати, як воно для себе. Ух ти! Дивіться, який він! Ха! Так, а як просто прокручуємо. Ось такий. Просто прокручуємо, прокручуємо і, мабуть, що чекаємо, доки пімпочка. Довшенько прокручуємо і виділяється ось у нас тональний засіб. Така пімпочка. Ось, подивимося зараз якесь, яке покриття. Я вже багато видушила, тому вже не буду прокручувати. Сам засіб важкенький. Скільки тут грам в ньому? Ось написано п'ять і п'ять міліграм. Так, консілер. Він зроблений в Болгарії. Ось такий. Так, і дивимося на покриття. От я намазала, розтираю пальчиком. Покриття досить таке плотне, в принципі, як і має бути у консілера. Так, вже потім будемо дивитися. Зараз одну руку з іншою порівняємо. Гарне покриття і кремова така кремова текстура. От. Так, фіксатор для брів. Ну, оскільки в мене вже я сьогодні накрашена, то зараз я його не продемонструю, але розковиряти, мабуть, що оцю плівочку я можу, щоб показати, так? Здирається плівочка, все новеньке, все в упаковках, ніхто ним ніде не ковирявся. Так що дуже це важливо для нас, дівчат, щоб все було ваше. Так, ось такий бієс косметика, вона зроблена, де, подождіть, бо я не бачу. Це Україна, вироблено на замовлення, адреса виробника Ні... Індустріал ка ен ер. Це, мабуть, що Китай. Оце Китай. Так. Ось така кісточка, прозорий гель. Майже нічим не пахне. Для фіксації брів. Особливо, якщо ви, дівчатка, робите ламінування брів, або самі, або в салоні, то без нього ну ніяк не обійтись. Так, без оцієї штучки. Так, це я, я не знаю навіть, як показати, воно прокручується. Так, далі туш. Паріса туш. Так, і тут десь теж я бачила, що є плівка. Якось мені її теж треба відкрутити. Ось вона, так? Тут дуже красива сама по собі упаковочка в бльостки.
А як мені її зняти? Щоб ні себе не покалічить. О, все, розковиряла. Здираю. О, яка вона гарна, дивіться. От можна зробити отакий подарунок, наприклад, коліжанці. Так? Бо воно таке і те, і те блискуче, так підходить одне до одного. Дуже красиві упаковки. Так, важкенька туш. Скільки тут її грам? А, я здерла. Скільки тут її? вісім міліграм об'єм. Так, дивимося. Тю-тю-тю-тю-тю-тю, яка там кісточка? Кісточка силіконова, ось така. Спробую, розкажу вам, як вона. Осипається, не осипається, відбивається, як прокрашує, тому що зараз я нафарбована. Так, ось така. Але виглядає дуже гарно. Ну, фірма, в принципі, відома, ця косметика якісна, відгуків дуже багато на різних сайтах є. От саме на цю. Так, далі. Дуже якісна помада, німецька. Оця, вона із олією. Ось така, так, дивіться, щоб ви побачили. Так, дерматологічно протестована. Ні, вона турецька, не німецька. Це я переплутала з цим. В Турції зроблена. Так, дивимось на неї. Нюдова помада. Тон у мене тут нуль нуль п'ять. Кому буде цікаво, теж я спробую. Ось така. Ой, яка гарна! Колір докторської ковбаски. І мені підібрали також ще й олівчик. Підібрали мені олівчик до цієї помади. Зараз ми на руці намалюємо губки, тому що в мене дуже гарний олівчик, дивіться, який. Так, ось такий олівчик. Ось так він називається. Тут воно все, звичайно, що маленьке, але... Так, малюємо на руці губки, вже на тональний крем. І накрасимо помадою. Як змогла, так і не малювала. Ось такий олівець. Дивіться, як він гарно малює. Так. Помада. Ой, новенька, гарна. Ой, який гарний колір. Ідеально менеджер підібрала мені помаду до олівця. Дуже вдячна. Дивіться, як гарно. Прям, ну, я не знаю. Ідеально. Помада до олівця. Гарний колір нюдовий. Універсальний, підійде всім. І ця помада кремова, не матова. Бо матові більш сушать губи, а ця така більш кремова. Ось такі ще, дуже красиво. Так, ой, ще й торкнулась не тою стороною. Помада, олівчик класні.
Так, ще тут в мене є олівець для брів і олівець для очей. Відкриваю. Значить, олівець для брів, боже, який він інтересний. Вибирала самий темний колір. Вам допоможуть вибрати олівчик. Він механічний, бачите, з прокруточкою. Є кісточка, є ось такий от олівчик, він викручується, тоненький. Для брів, зверніть увагу, який він тоненький. Якщо для очей у нас такий більш грубий, ось якщо, наприклад, навіть з цим порівняти. Дивіться, який він тоненький, щоб можна було волосинки намалювати. Якщо ви в молодості пощипали в дев'яності роки, а зараз вже в нас модні широкі брови. Ось щоб промальовувати, прям дивіться, як промальовує, волосинки. Малюємо волосинки, малюємо бровинки собі. Ось такий колір. Він і не чорний, і не коричневий, чорно-коричневий для брюнеток. Собі брала найтемніший, ну, тому що я темненька. Там, в темний колір фарбую волосся, тому не підійде мені світлий. Так? І кісточкою потім берете і це все отак от розтушовуєте, щоб був більш природніший вигляд. І фіксатором для брів фіксуємо свої волосинки наверх. Так, і ще в мене є олівчик для очей. Ось такий. Механічний, ось викручується, так? Ось дивіться, який він. Самий звичайний олівчик. І для того, щоб намалювати стрілочки. Ой, він дуже м'який, гарно буде розтушовуватись. Дивіться, ось який. Прям береш отак от, smoky eyes, якщо робити, або пальчиком, або кісточкою. А для того, щоб гарно підвести, то сильніше натискаємо. Ось ще й такий олівчик. У нас розрядилась камера, я тут провела тільки що один цікавий експеримент. Так, дивіться, знов роблю його. Роблю те саме на руці, ось малюю я цим олівцем для брів. Ну, ось. Так, раз. Потім для губ. Дуже якісна ця косметика. Мені сподобались всі олівці. І для очей. Для очей самий м'який такий. Може, хтось може ним і брови малювати. Бачите, ось який він. І що я зробила? Взяла спрей, оцей, він як лосьйон. І він, коли я так його показувала, не за-, непомітно було. Ось дивіться, на руці прям видно, що він як крем. Бризкаю. Ой. Нічого нема. Він так гарно витирає косметику, це взагалі. І от він повністю в нього така структура, як у лосьйона. Дуже гарно витерло всю косметику.
Класно, пахне жувачкою, все дуже гарне, мені сподобалось. Ну, а в процесі експлуатації мене цікавить саме коректор та туш, тому що так не спробуєш, і як на губах буде виглядати помада, буду вже вам показувати в своїх влогах. Якщо вас зацікавив такий набір, то посилання знайдете в описі під цим відео. Дуже швидка відправка. Магазину вдячна за підбір олівчика до помади, за швидке обслуговування і за подарунок. Дівчатка, бажаю, щоб у вас було все те, що ви собі захочете мати. Багато косметики, багато гарних вражень, багато гарних слів від ваших рідних, і щоб ці слова були не просто слова, а від щирого серця. Щоб ви були квітучі, чарівні, здорові, щоб у вас все-все було добре. Цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі!